Терміново дзвонити, я зрозумів.
Ну, так, я взагалі чула про подібні організації, давно чула. От, ну, щось про подібне щось. Але якось я те не фіксувала для себе, ну, чоловік ще був живий, що це не для нас якби. От. А тепер, оце, коли до цього всього вже ді... І воно якби все підходило до того, розумієте?
Угу.
Е, якось усе так склалося, що все до того привело. От і що в мене як начебто це єдиний вихід, ну ось тут. І все, йди от туди.
Ну, дивіться, Лариса Олександрівна, насправді, якщо чесно, от я зі всіма роз... спілкуюся, задаю одні ті самі питання. І мені розкажуть, ну я там такий, у мене був варіант, такий варіант. Але насправді всі, хто укладають з нами договір, вони розуміють, що ніяких варіантів насправді немає. Що дуже часто родичі можуть тільки порадити щось, розказати, раз на рік прийти, привітати на кращому випадку з днем народження, і вся допомога.
От я ж про що, так я вам про що і сказала. Да.
А так, щоб серйозно щомісяця сплачувати гроші, погасити борги, надати соціального працівника, сплачувати комунальні, щоб ритуальні послуги ви за це не переживали, щоб вас приходили, годували, якщо вам буде потрібно, продукти приносили.
Я ж вам про що кажу, да, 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 я з вами тут абсолютно згодна. Ну, я сподіваюся,
Все це регулярно щомісяця. Та, ну дай Боже, щоб все було добре і щоб ви колись за двадцять років, як ваш чоловік, спокійно, там, я не знаю, сидячи телевізор дивилися, бігали там по кімнаті і все у вас там легко ви там якось закінчили все це. Але ну, життя воно таке, що треба розуміти, що робити, якщо буде не так. Щоб будь-який випадок, якщо готовий до будь-якого варіанту розвитку подій, то відчуваєш себе спокійно. Тому наш договір, сімнадцять років ми цим займаємось.
ну, я ще ж, ви розумієте, вони ще починають думати, що там, е, е, ну, у мене теж, е, звичайно, такі острахи м, з'являлись, ну, знаєте,
Це нормально, це все нормально, це ж нормальна реакція організму. Якщо б не було страхів, ми б з п'ятнадцятого поверху виходили через вікна на вулицю і все, а що, нічого висоти не боюся, і розбивалися. Тобто це нормальна ситуація в організмі, коли є ну, якась така захисна реакція, страх. Але треба з цим, ну, якби впоратися, дивитися на дані.
ну, я, я теж я подумала,
Ми сімнадцять років цим займаємося. Я, я розумію, про що я говорю.